Всім доброго дня! Вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Так, знову виноград. Шановні, знову повторююсь. Всі виногради я називаю сорт. Селекціонерів не називаю, саджанцями я не торгую. Так, Тузловський великан. Гарний сорт. Крупна ягода, кругла. В цьому році трішки хапанув він грибневого паралічу у нас. Смак гармонійний у нього на нашому ґрунті. М'якоть хрустка, м'ясисто хрустка, як кажуть виноградарі. Ну, я порівнюю з мармеладом. Тобто гарний якісний мармелад з підхрустом. Дивно, да, звучить. Шкірочка, те, що кажуть виноградарі, жорсткувата, але з'їдаємо. Тобто на нашому ґрунті, якщо я розповідав, що ландиш і кишмиш Юпітер, в них резинова шкура, то в цих з'їдаємо. Наступний це Боготяновський. Теж гармонійний смак, ягоди в них фактично одинакові. У Боготяновського на нашому ґрунті трішки крупніша ягода. Теж смак гармонійний, без мускатів, без нічого. Структура м'якоті. Гарно, взяв у руки, маєш річ. Структура м'якоті. Зараз скажу, вибачте. Хороший дорогий мармелад. Плотна. Або, як кажуть виноградарі, м'ясиста. Шкірочку відчутно, але вона з'їдається. В тіні він зелений. Де сонце потрапляє, має ягоду така жовта янтарна. Красива. Це ці два сорта. Вони у нас залишаться. Поки що, а там побачимо.
Покажу вам ще один, але тут, в принципі, показувати як такого нема чого. Так, шановні, оце не болячка. Сухе листя. У нас був прийшов дощ, і через 2 дня по всьому виноградникові почало горіти листя. Не знаю, що це таке. Як бачите, на зворотній стороні ніяких ні мохів немає, нічого. Але лист почав був горіти. Так, ми його, так як він переформовуємо його нагору, це Розалінда. В цьому році загорошив і до кінця ще не окрашений, хоча в прошлому році ми з нього зняли 15 кг. Вже 15 серпня він був повністю готовий, деякі ягоди вже почали були заізюмлюватись. Ягода в нього красива, отакої форми. На нашому ґрунті він мускату не набирає, хоча сорт затребуваний як з легким мускатом. На нашому ґрунті муската немає. Шановні, це те, що я завжди кажу. Враховуйте свої ґрунти. Не рік винуватий, не клон, як зараз модно виноградарів казати. Враховуйте свої ґрунти і кліматичну зону. Навіть не скільки кліматичну зону, як ґрунти. Якщо брати навіть в розрахунок, що він на нашому ґрунті не набирає муската, і вважати його як гармонійний сорт, порівнюючи його з преображінням, він солодший. Гарний сорт, теж він у нас залишиться. Ну і зараз вам покажу чудо, яке буду викидати однозначно. В прошлому році я вже почав вирізати, а потім таки зупинилася рука. І один рукав залишив. Позапрошлому році була сигнальна гронка, я спробував одну ягоду, потім другу, зрізав ту сигнальну гронку і викинув. В прошлому році він дав перший урожай. Шановні, ми його не їли, ми його зрізали і викинули к монахам. Зараз він повністю не окрашений, хоча в прошлому році, в 20 серпня, ми його вже зрізали і викинули. Це Дубовський розовий.
На нашому ґрунті він навіть в такому стані, оце недозрівшому. А ну, фокусуйся. Не хоче щось камера фокусуватися, вибачте. Він уже зараз таке враження, що його хтось пережував. Коли повністю окрашується, шановні, я навіть не знаю, з чим його порівняти. Я не хочу казати те, як назвав один молодий виноградар його, але це я не можу, коли він повністю окрашується, я не можу його навіть назвати м'яким. Це вода в оболочці, щоб не сказати жорстче. Так що отак веде себе на нашому ґрунті пресловутий красавець Дубовський розовий. Те, що кажуть, рік невдалий. Да, третій рік невдалий. Враховуйте ґрунти. Ще одна нова фішка з'явилася у виноградарів – це списувати на те, що невдалий клон. Ну і, шановні, про це я віддільно зніму відео. Там воно буде з двох серій, або навіть із трьох. Перша серія буде про виногради, оце стосовно ґрунтів і клонів. Друга про полуницю і третя про крапельну стрічку. Можна так сказати, назвемо цю серію трилогію. Ой, роздраконить до ікотки. Так що якось отак. Дубовський розовий будемо викидати. Всім дякую за увагу. Всім пока і гарних вам врожаїв.